Ще поговорити про е, важливі речі, які відбуваються в столиці. Зокрема, у Києві у нас відкрили унікальний е, центр, в якому надають реабілітаційні послуги для людей, які втратили зір. Він має назву Трініті ХАБ. Простір складається із двадцяти кабінетів, спортивної зали та навіть конюшні. Тренери навчають орієнтуванню та мобільності, проводять відновлювальну терапію та профорієнтацію. Як саме цей процес триває, дивіться далі в нашому сюжеті.
Олександр Кривко не бачить з раннього дитинства. Окрім того, має сколіоз. Його мати Олена розповідає, що протягом всього його життя шукає можливості, аби покращити стан сина.
Сын Александр э, не видит трех месяцев.
Мій син Олександр не бачить з трьох місяців. Він навчався у спеціалізованій школі в Одесі для дітей, які втратили зір.
Он учился в одесской школе специально для незрячих детей.
Закінчив цю школу, ми знаходились вдома.
Он закончил школу. Мы находились дома.
В нас інфекцію занесли лікарі, і зараз він не бачить взагалі на одне око, а на другому стоїть кристалик.
Инфекцию так допустили врачи. И у нас сейчас э, он на один глаз вообще не видит, а второй у него стоит.
Ми по всім областям, по всім містам їздили. Нам вже тут, у Києві, вирізали це око, щоб врятувати інше.
Після низки спроб пройти реабілітацію у різних центрах родина дізналася про Трініті ХАБ. Тут Олександр другий тиждень. У хабі спеціалісти працюють з людьми, що втратили зір. Це перший центр в Україні, де надають безкоштовно послуги та навчають самостійно доглядати за собою та орієнтуватися в просторі. Перші успіхи сина Олена побачила саме тут.
В нас було чотири уроки. Я бачу результати по сину. Я задоволена тим, що в мене син може самостійно зварити собі каву, може самостійно себе обслуговувати і навіть може прогулятися по вулиці, коли я на роботі.
Сам хлопець зазначає, що в Трініті Хабі його навчили користуватися мобільним телефоном та комп'ютером.
Я можу умиватися, картоплю чищу на, на кухні вдома у себе там. Е, заварюю собі е, там каву чи чай там. А дзвонити я теж навчився вже на телефоні е, дзвонити. У мене контакти підписані, я можу позвонити чоловіку, наприклад, там, своїм близьким, там, можу поз- зателефонувати там. О, там сім-карта два, там вибирай сім-карту, як дзвониш, вибираєш просто. Знаєте, що я можу написати? Я можу написати даже, прописати якийсь фільм на, на голосовому меню. Ну, допустим, прописать. Сейчас покажу. Не, сейчас выйду отсюда с экрана. Фильм «Мама», например. Все, я записал.
А це ергокімната. Тут є кухня та санвузол, які мають спеціальне обладнання. Олександр вчиться готувати, прасувати, мити посуд, заварювати чай або каву.
Це е, рукомойник, умивальник, чи як правильно назвати?
Я знаю. Да. Да, да.
Чудово.
Все.
Відкривай. Е, давай одразу тримач на чашку.
Я в курсе.
Молодець, та ти все знаєш. По-перше, в нас є дві зони е, готування. Це перша зона, звичайно, стандартна. Е, і друга зона е, ось тут.
Е, зараз я вимкну світло. Це зона спеціально облаштована для роботи на кріслі колісному, тобто висота її е, спеціально, щоб крісло колісне могло під'їжджати і людина могла працювати.
Також тут є інші побутові речі, якими реабілітантів навчають користуватися.
У нас є посудомийна машина, якою ми е, вчимо користуватися, пральна машина, ну і звичайні побутові речі, це витяжка, яка ось ви можете від- підзняти, вона пронумерована шрифтом Брайля, тут ось нуль, один, два, три для різних режимів. Також індукційна е, плита.
Реабілітація складається з трьох етапів, кожен по тридцять днів. Перший етап є базовим, де проводять діагностику та визначають рівень вмінь. Другий етап є складнішим, розповідає заступниця директора Трініті ХАБ Тетяна Костенко.
Це вихід за межі нашого закладу, орієнтування в інших відкритих просторах, навчання користуватися громадським транспортом, відповідно під нашим наглядом наших супроводжуючих.
На третьому етапі реабілітантів навчають самостійно пересуватися містом та повністю виконувати усі завдання, але під супроводом спеціалістів. Після кожного етапу людина повертається на місяць додому, де відпрацьовує усі навички. Олександр проходить тільки перший етап, проте має вже гарні результати. Хоче пройти усе навчання в Трініті ХАБ та здійснити свою заповітну мрію.
Взагалі я мечтав, я хотів м, піти на юридичний факультет. Я в це вірю, що я доб'юся, я в це вірю, я думаю. Я, я не хочу сумніватися навіть.
Єлизавета Калітвенцева, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».